Ще в інституті Максим отримав звання офіцера запасу за спеціалізацією військові фінанси. Однак до української армії не пішов. З початку неоголошеної війни допомагав військовим як волонтер, а вже згодом поїхав на схід добровольцем. Місяць тому разом із журналістом потрапив до Донецького аеропорту.
Тобто туди ж добратися не можна на машині, тобто тільки можна всередині броні. Зараз взагалі дуже важко, бо розстрілюють машини, по техніці працюють, палять БТРи. Ну, але нам вдалося це потрапити туди. В разі штурму, то ми мали допомагати, крім того, що приймати участь в бойових діях, бути ближче до доктора і допомагати йому підносити поранених. Бо тільки один доктор на весь термінал був.
В аеропорту Максим пробув не більше тижня. Каже, обстріли були регулярні, але штурму такого, як зараз, він не застав. Завдяки артилерії, що працювала поряд у Пісках, всі напади вдавалося відбити.
Десь два рази на день вони намагалися йти на штурм. Але їх ще тоді дуже була пристріляна артилерія, дуже швидко вони наводились, і постійно вдавалося їх відбити ще коли вони не підходили. Тобто ще на підступах. Постійно там пролазили якісь диверсанти, які намагалися щось зробити всередині терміналу. Ну, це ну як ти звикаєш до цього. Ти знаєш, що може в будь-який момент бути вибух чи постріл.
Максим не вважає себе кіборгом. Говорить, в аеропорту воюють прості хлопці, які зробили свідомий вибір захищати свою країну.
Всі готові там стояти, бо це вже за цей аеропорт багато життів віддано було, що просто так віддати його вже ніхто не віддасть. Але всі розуміють так само, що, ну, як не розуміють, навіщо ми його тримаємо, навіщо він треба і яка кінцева мета.
Новий рік Максим планує зустріти на фронті. Леся Кисарчук, Ігор Коркодим. Новини УТР.